І так, всім привіт. І як ви вже всі знаєте, що прийняли на південних і східних областях країни воєнний стан. Десь півгодини тому було засідання Верховної Ради. І чого я так вирішив зняти відео, бо то, як на мою думку, якось безпосередньо торкнеться авто, автомобілістів і не тих лише, які там на єврономерах чи там на українських номерах. Ну, коротше, взагалі не важно оця вся хрень, що зараз говориться, там євробляхери перекрили кордони і так далі і тому подібне. Ну, як би по мені, все то діч, повна якась діч, тому що якщо б ви б цікавились, хто там дійсно перекриває кордони, хто там стоїть, блін, якби поцікавились, які інтереси вони відстоюють, не тільки як би розтаможку і так далі. Дуже багато своїх прав відстоюють, за тому що банально жити в країні, в якій, коротше, ти, в тебе пенсія чи зарплата, даже ні, яка нафіг пенсія, пенсії да, стільки не буде, пенсія зараз півтора тисячі, зарплата хай буде мінімальна три тисячі, і ви можете мені сказати зараз, де ти три тисячі зарплату бачиш. Даже в самому Львові вихователь має три тисячі сімсот ставки. Ну і по факту люди бунтують не за кращого життя, люди би не виходили тисячами на кордонах, не стояли би під Верховними Радами. Як можна жити банально в країні, де зарплата або пенсія нижча від комунальних платежей? От е, Порошенко, можна сказати, так всіх купив тим, що він прийняв на тридцять днів. Да, він спочатку хотів на шістдесят днів і закрадалась мисль, що він хоче як би перебити вибори і типа продовжити свій термін там на безстроково, поки там йде воєнний стан. Ну, але, в принципі, він і прийнявши на тридцять днів, може щось таке зробити, якийсь там комп, цей, як агресію якусь там штучну викликати. Е, от як з тими кораблями підстроєно було це сто процентів. Ну да, там як би ранили військових, взяли в полон, але як би вони самі, напевно, не розуміли конкретно, що вони і куди вони йдуть. Воєнних два корабля в супровіді і не могли ні втікти, ні відстрілятися. Ну, коротше, от так, як завжди. Я кажу, він може ще якийсь такий хід конем зробити, що ті тридцять днів стануть шістдесятьма днями, і воєнний стан ведуть вже всій Україні. Хто не знає, зараз по всій Україні майже всюди йдуть мітинги, протести по кожним областям. Їх, в принципі, по СМІ, може, і зараз не показують. Ну, понятне діло, що тут показувати, якщо тут зараз всі говорять за воєнний стан. Відтягнули увагу трохи від цих всіх мітингів, євроблях і так далі. Оці всі закони, які поприймали, вісімдесят чотири вісімдесят сім, вісімдесят чотири вісімдесят вісім, ну, как би вони не дозволяють розтаможувати нормальну машину і взагалі там жесть, яка твориться, не дозволяється навіть її здати на розбор.
І от, ці закони, в них є такий цікавий пунктик, як е- безплатна розтаможка кузова автомобіля, нового кузова автомобіля з метою подальшого збору на цьому кузові цілої машини. Тобто олігархам, які там, ну не знаю, магнатам, які скуповують ті кузови і відкривають свій там автопром, будують на них тачки і продають людям, це як би вигідно. Ну ладно, слухаємо далі. Вони е, зараз говоряться про те, що оподаткування машини старше п'яти років хочуть зробити. І якщо вони, в принципі, це приймають, оподатковують машини старше п'яти років, я рахував на мій гольф якось виходить одинадцять тисяч, а на машини більш крутіші, там з, з мотором тройка, тридцять тисяч, і на Жигулі там і так далі, такі старі машини теж десь по тридцять тисяч виходить. І що вони роблять? Вони роблять хід конем, вони приймають закон там, де старше п'яти років оподатковується, приймають вісімдесят вісім, це вісімдесят чотири вісімдесят сім закон, там, де возять безплатні кузова, нічого за них не платять за розтаможку. І в них так, коротше, процвітає бізнес. Оці закони вони приймають тупо для себе. Розтаможувати тоді вже ці машини, які є ввезені, немає ніякого смислу, тому що вони вводять, вводять той налог. Е, купувати і гнати машину з Польщі теж вже як би невигідно. І що нам, українцям, лишається? Купляти кожні п'ять років там нову машину у нас там на Україні. Ну і третій пункт, чого я думаю, що він приймає цей закон, тому що він просто-напросто бачить, що в країні який кіпіш відбувається, і боїться, щоб не було таке, як з Януковичем, що не розкриють його всі там активи, пасиви і так далі. От тому, що він якраз погодився на ті тридцять днів, щоб, как би, не знаю, добути вже той час, добути вже той час, щоб його там не чіпали. Ну, якщо, думаю, почнуться активні мітинги в Києві, там, по інших областях, де зараз немає цього воєнного стану, я думаю, він і там скоро ну, незабаром веде воєнний стан, скажучи, що це російська агресія. Ось така моя думка, чого зараз це все так відбувається. Не знаю, може ваші якісь варіанти є. Пишіть в коментарі, що ви про це думаєте, все пишіть в коментарі. І я ще обіцяв зазняти відео провірки машини по митній базі, як і де це взагалі робити. Так що підписуйтесь на канал і чекаємо на новий відос.